Привіт, друзі! Сьогодні розкажу про екстрене чищення печінки. Чим же ж корисні родзинки в домашньому лікуванні печінки? Сухі фрукти і ягоди – це завжди смачно і корисно для здоров'я, але мало хто знає, чим корисні родзинки. Насправді користь родзинок набагато більше, ніж ми звикли вважати. В цьому відео я розповім вам, як проводиться чистка печінки родзинками всього за два дні. Для нормальної функціональності всього організму необхідна вода. Печінка особливо потребує регулярного пиття. Вода кожен раз очищає її від шкідливих речовин, але природне чищення печінки часто відбувається в заповільних темпах, тому потрібно допомогти фільтру нашому, нашого організму. Лікування печінки від таких захворювань, як цироз і гепатит, важкі, тому краще запобігти їм. І саме в цьому нам допоможуть родзинки за два дні. Найбільш цінним вважається чорний ізюм, і він нам потрібен для приготування домашніх ліків для печінки. Отже, для, для лікування залийте в каструлю шістсот мілілітрів води, засипте до води чашку промитих родзинок, проваріть дві хвилини і дайте відстоятись добу. Вживати гарячим або холодним, користь родзинок від цього не зменшиться. Лікування печінки проводиться сім днів, а за два дні прийому відвару ви вже відчуєте покращення стану. На період лікування потрібно обмежити споживання жирних кислот та спиртних напоїв. Вони дають сильне навантаження на орган. Тому лікування печінки буде марним. Тепер ви точно знаєте, чим корисні родзинки. Не потрібно чекати, поки фільтр вашого організму буде переповнений токсичними речовинами. Чищення печінки рекомендовано в якості профілактичного заходу, тому спробуйте приготувати такий відвар сьогодні, щоб печінка подякувала вам вже завтра. Дорогі друзі, якщо вам сподобалося це відео, ви можете підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Також буду рада вашому лайку та напишіть, чи пробували ви вже такий відвар. Будьте здорові та не хворійте!